Як почати створювати власну модель компетенцій? Чек-ліст. Да? А, от ви вирішили, що а, пора підійти до питання створення competency framework. І сіли перед, ну, білим <laughs> листком. Що, що можна з цим зробити, да, і як на нього перенести модель компетенцій? Перше, це перевірити, чи є в історії, а, а, чи є наявність, да, ми вже проговорили, наявність основи для моделі компетенції. Цінності, стратегія, organizational capabilities. Наприклад, є, поїхали на другий пункт, вияснити, хто клієнт, да, визначити основних стейкхолдерів. Дуже якби гарне запитання задали до того, а, вияснити, чи модель компетенцій, ну, простими словами, потрібна тільки вам, чи вона об'єктивно потрібна а, компанії і вона вбудовується в якісь процеси. Тому що якщо модель компетенцій є вашою ініціативою, і це той процес, який, ну, насправді, ну, якби займає якийсь час інтеграції, то вам цю ідею треба буде продавати. Продавати кому? Да? People Operations, да? Продавати борду, продавати C E O, взагалі тим людям, які будуть санкціонувати впровадження цієї моделі. От ви вияснили, хто клієнт, визначили основних стейкхолдерів, і навіть так попередньо продали їм цю модель, да, продали необхідність модель. Вам треба на цьому ж етапі, да, або через трошки якийсь час невеличкий, перевірити готовність цих стейкхолдерів інвестувати час в розробку цієї моделі. Вам треба на етапі два точно донести стейкхолдерам, що ну, ми, я напишу, я надрафтую competency framework, але нам треба буде створити фокус-групи з вами і створювати, і, і, і ну, якби часто з вами зустрічатися для того, щоб ми з вами сінкувалися, наскільки ми правильно і точно і однаково розуміємо ці компетенції, які я напишу. Тому тут це прям ключове, тому що, наприклад, забігаючи так наперед, третє питання може бути причиною спотика <laughs> ну, при створенні competency framework, і я об це спіткнулася один раз. І обов'язково вам про цей факап розкажу. Да? Четвертий етап, да? Перевірити, чи були раніше спроби створення моделі компетенцій. Ну, наприклад, ви там зараз прийшли в компанію, і там вже є якась історія, що, наприклад, модель компетенції, її вже а, пробували там писати, інтегрувати, але вона якось не злітає. Обов'язково поверніться до цієї історії. Можливо, там дійсно щось, ну, якби написано дуже класно, дуже підходяще. Єдине вам, що треба буде це порев'ювати там і, скажімо так, зв'язати це із сьогоденням, можливо, там щось застаріло, можливо, там щось переписати, але повертаючись знову-таки до ем, роботи із стейкхолдерами, до роботи із цією робочою групою, яку ви сформуєте, ви можете почати не з білого листа, а вже з того, що є. І це взагалі прекрасний, ну, прекрасний кейс. От. І е, на наступному етапі, якщо все ж таки у вас білий, білий листок, ви можете перевірити або обрати ті ресурси, якими ви будете надихатися. Ну, наприклад, ви побачили, я цими ресурсами поділюсь, я в свій час їх шукала і якби вишукувала ті, які мені подобаються. От ви із, наприклад, тих, що запропоную, ви можете подивитися, якої структури, як описані компетенції, як взагалі виглядають моделі компетенцій, і ними надихатися. Я тут надихатися беру в лапки, тому що ну, списувати не надо. Да? <laughs> Ви можете їх копіювати, ви можете ними надихатися і перефразовувати те, що там є, але, звичайно, повертаючись до питання, що компетенція – це вияв скілів, здатностей і спроможностей в конкретному контексті. Та, ви можете переписати компетенцію або competency area лідерство, але до вашої компанії вона ніякого відношення мати не буде, тому що лідерство в одній компанії, лідерство в іншій – два різних лідерства.